Якось один дуже шановний пастор Андрій Данилович Резоненко сказав дуже гарну цитату, що справжній християнин, він радіє, і його радість, вона відштовхується від того, що він розуміє, що його вічне благополуччя, воно гарантоване Богом. Я думаю, дійсно, наскільки це чудесніша новина, коли ми розуміємо, що Христос купив нас, придбав нас собі. Христос помер за своїх людей, за свій народ, за свою церкву. Христос усиновив, назвав нас своїми, заплативши найбільшу зі всіх можливих жертв. І тепер ми можемо розуміти, що все, що би не відбувалося в житті, все, що би не відбувалося ось тут, ми знаємо і приходимо до того, що це все просто ніяк не зрівняється і ніяк не переб'є нашу радість, яка гарантована тим, що ми спасені, ми будемо з Богом. Дай Бог нам цим втішатись, дай Бог нам про це постійно пам'ятати і других людей також приводити до цієї думки. Слава Богу.